Там, де є сміття, може бути і хороший бізнес. Для цього потрібно навчитись давати непотребу друге життя. У обласній універсальній науковій бібліотеці імені Островського зібрали громадських активістів, приватних підприємців та представників хмельницької влади, аби наголосити – переробка сміття приносить немалі гроші. А головне – це дає змогу покращити екологічний стан міста. Для того, щоб побутові відходи утилізувати, спершу їх потрібно сортувати. Аби привчити до цього хмельничан, їх планують долучити до масштабної акції «Зробимо Україну чистою». Представників управлінь, громадських організацій, бізнес-структур та студентів попросять взяти сміттєві пакети та звільнити від непотребу зелені ділянки. Після колективного сортування знахідки відправлять на переробку.
Перші роки більше люди звикали до того, що от їм потрібно прийти, допомогти Хмельницькому, допомогти Україні стати чистішою. А минулого року вже трошки стало краще, коли люди зрозуміли, що таки потрібно його сортувати. Зараз працюємо над тим, щоб знайти бізнес-структури, які допоможуть нам фінансово, а також різноманітних підприємців, які цим займаються.
В Україні пошук підприємців, які готові сприяти переробці сміття, річ складна, кажуть організатори акції. Наразі таких знайшли у Білогір'ї, на черзі Львів та Тернопіль. Для обміну досвідом деяких запросили на обговорення.
У мене є знайомий, він власник у Львові заводу по переробці пластикових бутилок. Вони їх роблять на такі маленькі капсули і експортують в Китай. Після цього в Китаї з цих капсул роблять ниточки, і от одяг, який ви зараз носите з синтетики, це він зроблений з цих всіх бутилок.
У Хмельницькому осіб, які будують бізнес на смітті, практично немає, кажуть волонтери. Підприємство Андрія Поченка чи не єдине у місті, яке займається переробкою швейних відходів.
Ми збираємо відходи швейні, тобто випади, лекала, різні обрізки. От. І є спеціальне обладнання, яке розбиває ті відходи в нитку і розпушує вату. Тобто це називається регенероване волокно, яке потім йде на виробництво ватіну, набивки матрасів.
Чоловік пояснює, з одного боку така справа досить прибуткова, з іншої – отриману сировину важко збувати, адже її на ринку витісняють синтетичні волокна. Крім швейних, під час зібрання говорили про пластикові відходи, люмінесцентні лампи та батарейки. Працівники ж бібліотеки за їх прикладом запропонували у книгозбірнях міста створювати екогуртки, де б відвідувачі вчили дбати про середовище, в якому вони живуть. Масштабне прибирання в рамках екологічної акції стартує 23 квітня. Організатори сподіваються, до неї городяни долучаться не примусово, а добровільно. До того проводитимуть інтерактивне навчання. В першу чергу це зроблять у школах, аби виховати екосвідомість у школярів та, як наслідок, у їх батьків.